Виклики, а це дасть ковток повітря. На мій погляд, от це.
Звісно, що потрібно, як потрібно, чим допомогти. Зараз дійсно.
Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Я думаю, ви всі дивились в прямому ефірі. Е, дуже довгий був позачередний конгрес, тому дякую, що осталися, дякую, що ви тут. І готов відповісти на ваші запитання.
Піднімайте руку, називайте видання і прізвище.
Андрій Миколайович, ну, по-перше, вітаємо.
Дякую.
На вас така зараз. Я не сумніваюся в тому, що міжнародне плече нашого, два плеча, ви і Станіславович, це команда, яку ми сьогодні почули, ви командний гравець, на неї можна покластися щодо розвитку, дійсно, номер один – це розвиток дитячого футболу.
Відповідальність.
Ці люди, як ви вважаєте, зможуть вас підтримати в усьому?
На сто процентів я, ну, вдячний ще раз, дуже велика відповідальність. Е, перед нами стоять дуже великі завдання. Це, як ви всі чули, це зробити все, щоб, е, футбол в Україні розвивався, е, в таких дуже тяжких, е, умовах, повномасштабна війна. І ми все повинні зробити для цього. Ми повинні підготувати нашу національну команду, нашу олімпійську команду, футзал, жіночий футбол. Це все, все напрямки дуже важливі. Е, дуже важливо, як я вже сказав, для нас дуже важливо буде прозоро. Тому буде аудит. Е, ну, я думаю, що ви все чули про це. Тому, е, команда, команда готова працювати. Е, я анонсував, е, асамблею регіонів. Це якраз, е, я планую, що якраз на асамблеї регіонів і ми будемо, м, Е, балакати дуже багато про масовий футбол. Тому будемо працювати, будемо йти вперед.
Володимир Звєров.
Добрий день. Добрий день.
Добре.
Андрій Миколайович, вітаю з призначенням. Питання до вас таке. Ви представили свою команду, своїх найближчих соратників, першого віце-президента, віце-президентів. В українському футболі дуже багато дрібних проблем, про які часто не говорять. Не великих проблем міжнародних, а дрібних. Дитячий футбол, моменти, які пахнуть корупцією. Хто з ваших соратників, з вашої команди буде кінцевим відповідальним за моменти проблем обласних асоціацій і е, ті проблемні моменти, які є там?
Дивитесь, по-перше, ми говорили про систему. Да? Це повинна вирішувати систему, яка ми плануємо побудувати. І я б не сказав, що е, там дитячий футбол і аматорський – це дрібна проблема. Це, це не дрібна проблема, це дуже важливо.
Ну, я маю на увазі, їх багато дрібних, але всі вони включаються в одну велику.
Ну, я розумію, ну, як я казав в своїй презентації, що один із головних напрямок любої асоціації, яка е, працює е, за кордоном, це якраз аматорський футбол, до розвивати його.
Ну, скажіть, будь ласка, хто буде фінальним відповідальним?
Як я сказав, це, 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 це повинна робити система. Наше завдання – побудувати систему.
Андрій Тодос.
Uh, hello.
Hi,
Um, I just want to give this question in English for the global media.
Of course, yeah.
Um, can you summarize your vision and plan uh, for the next five years? And also, have you got a message to the global footballing community in how they can help you reach those goals?
Now, first of all, uh, uh, plans is uh, to be uh, very clear in, fr in front of all Ukrainian audience, all Ukrainian fans, and uh, build the system uh, uh, to be clear. Um, it's uh, it's an important uh, message also. Um, Зараз трошки, трошки тяжко з, з, з української на англійську.
I think the, the, the more important, you know, they build the system uh, who can work with uh, young generation, uh, the amateur football, and um, obviously the, the big target for us also to uh, uh, develop a national team, all the uh, line of the youth team and amateur football.
Колеги, незабаром.
And uh, the, everything what we have to do is uh, very full skill uh, work uh, inside of the country. We have a lot of issue, a lot of problems, but more important, the beliefs we, we carry on and we believe. And we united. Uh, я пробачу, е, бо там чекає мене виконком зараз. Нам зараз дуже важливо провести е, дуже важливі речі, тому я не знаю, скільки часу буде, але я даю, я даю слово, що у нас ще буде час поспілкуватися.
Сьогодні?
А. Сьогодні не знаю, бо е, виконком і все. Я думаю, ну, ми організуємо зустрічі. Я повністю відкрит, в мене нема е, ніяких... Е, тому будемо організовувати зустрічі, будемо організовувати бри...
Андрій Миколайович, ви знаєте, що в Межека, в Межека є судимість за розгін Євромайдану в Запоріжжі?
Колеги, давайте ми на сьогодні завершимо захід, а потім, як сказав Андрій Миколайович, зберемося і поговоримо ще більш детально.
Да.
Сьогодні питання виключно по сьогоднішньому заходу. Дуже дякую вам.
Ви знаєте, е, зараз у нас е, головна задача – це зробити аудит, да, щоб цей аудит був доступний. Опрацюємо ці моменти, скажемо вам. Е, я не знаю, як там по регламенту, по всьому, але, як я сказав, що я готов бути відкритим, я буду робити брифінги, я буду спілкуватися з вами, як я все це робив завжди. Я думаю, з вас ніхто не може сказати, що такого не було. Тому е, я пробачаюся ще раз, я не хочу, щоб колеги мене чекали, бо дуже важливе питання. Тому з дуже повагою за всім я дякую.